Вітаю, мої маленькі друзі! Вже настала весна. На дворі стало тепліше, ласкаво пригріває сонечко. Небо блакитне, ясне, вітерець легенький і приємний. А чи могла бути такою погода взимку? Звісно, ні. Пригадаймо, якою була погода взимку. Холодною, морозною, суворою. Діти, давайте спробуємо бути пильними та уважними і разом розкажемо про зміни живої природи, що свідчать про її скоре пробудження від зимового сну. Сніг вже майже розтанув, і ми можемо побачити, як прокидається поки що нерішуче і несміливо перші паростки травички. Яка вона гарна, маленька, билинки її тонесенькі, ніжні, зелені. А ще травичка надзвичайно тендітна і пахне неповторною весняною свіжістю. А що ж дерева? Погляньмо, чи збираються вони прокидатися від зимового сну. Так, дерева вже поволі прокидаються. Бруньки збільшилися в розмірі, набубнявіли, стали м'якуватими. Весна приносить у природу не тільки видимі зміни, але й нові звуки, свої голоси, свої пісні. Прислухаймося і спробуємо їх почути. Спів струмочків вже зовсім скоро стихне, а ось спів пташок з кожним днем ставатиме все більш дзвінким, милозвучним, дивовижним. Адже кожного дня зараз повертаються з далекого вирію птахи. Вони повертаються на свою батьківщину, вітаючи все довкола з приходом весни. Діти, а які зміни в природі помітили ви? До побачення, малята! До нової зустрічі!